Привіт! Уже завтра відбудеться лістинг на е, споті провідних бірж токена Meteora. Надзвичайно цікавий токен з хорошим дуже потенціалом. Це е, одноіменна е, біржа. Ти там можеш просто фліпати токени, вона досить-досить популярна, і ця популярність її дедалі більше зростатиме. Особисто я буду відкуповувати токен met Meteora, якщо ціна опуститься десь до одного долара десять, одного долара п'ятнадцять центів, тому що я думаю, що реальна його ціна долар тридцять, можливо, долар тридцять п'ять, долар сорок центів. Тож не втрачай цю можливість. Для того, щоб прослідкувати за моєю активністю саме з цим токеном, підписуйся на телеграм-канал. В телеграм-каналі я буду покроково розписувати, що і як я буду завтра робити з токеном Meteora. Посилання на телеграм знайдеш у шапці цієї сторінки. Переходь, підписуйся і давай формувати сильне криптоком'юніті разом.